Привіт, глядачі каналу Юний Ентузіаст. Значить, сьогодні зараз покажу вам, що я вже зробив, поки камеру не включав. Також сьогодні подивимося на наш експеримент, який був закладений ще весною, посадка картоплі під соломою, без ґрунту. Побачимо, є щось з того, якийсь толк чи нема ніякого толку. От, і також продовжується збір малини, про ціни, про все, про наші плани. Також трошки про плани на полуницю розкажу. В общем, погнали. До речі, народ, наш канал же ж це такий сімейний влог про заробіток, тому хочу сказати, що хто шукає роботу, два дня робочих в тиждень, п'ять вихідних і п'ятдесят тисяч гривнів в місяць получати хочете, то телефонуйте, будемо шукати разом. Так, малина поливається, збирається, вже є небагато, але ще є. Що там, Іванка, як ти?
Я так її люблю збирати, ну чесно. Я як приїжджаю сюди на город, то просто кайфую. То для мене релакс, не так працювати як релакс. Дивись, яка погода чудова. Яке сьогодні вересня, а на дворі літо. Метеорологічне літо. Я собі збираю, чуєш, а тут вода по трубах, і мені десь, знаєш, сюди такий фонтанчик, прохолода, вообще.
Ти що? Молодець. Ага.
Кайф, кайф. Вже два кілограми назбирала.
Угу, молодець.
Два лоточки. Так що я кайфую. Ну, звісно, хотілося, щоб було більше. Щоб я собі приїжджала і цілий день тут релаксувала.
Та ти що, для мене це зовсім, для мене то зовсім ніяка не насолода.
Ну так нема. А для мене то кайф. Ну, я от зараз такого, виходить, півгодини в мене один лоточок, один кілограм. Несу вазу. Підставляю.
Збираємо ми під замовлення.
Або дивись, дивись, що хотіти, якщо також ще де-не-де. Трапляються такі гілочки круті, крутезні. Вони такі, ну, теж доволі великі, гарні.
Поскошував я зілля і отак виглядає зараз полуниця, та, що ми минулого року садили. Садилась вона спареними рядками і вже от помаленьку заростає собі ковром, так як я хочу. Щоб вона повністю заросла і росла так собі ковром, щоб не треба було її сапати. Наскільки хватить, наскільки хватить. От, звісно, що коментарі будуть цікаві на рахунок цього. У кожного є своя якась думка. Там в кінці, там нічого не було, там були картоплі посаджені, ті, що ми зараз розриємо, подивимося, що там, як вони під соломою росли. От, і там в мене така ділянка п'ять на шість метрів, і зараз я скажу, що там будемо садити.
А чому я хочу, щоб спареними рядками росло? Тому що, е, вірніше, ковровим таким методом заростало. Тому що отут воно все було замульчоване, щоб не сапати його по сто разів. Там, і от, і ми його тільки посапали там на початку і все, а потім воно собі, ми його вже так і не сапали. І нормально солома свою справу зробила. Але солома також зробила свою справу негативно, тому що тут розводилися всякі слимаки, ящерки і жерли полуницю. Ягоди були крупні, хороші, но погризані. Тепер та солома знищиться і їм не буде такої хорошої, хорошого такого дому для їхнього проживання. От, і їх не буде, я так сподіваюся, тому що на іншій ділянці, де нема соломи, росте просто отак ковром, там такого нема. Хочу, щоб тут було і так само. Тепер в нас ще є тюки, і ми зараз отут на цій ділянці, де все було, ну, в кінці літа, за літо, в кінці літа заросло бур'янами, я тепер скосив його, повиношу. І отут така діляночка є малесенька, п'ять на шість метрів. Зараз найперше ми подивимося картопля. Помідор ще навіть росте минулорічний. Тут були помідори, було багато помідорів. От, от тут цю діляночку теж хочу засадити полуницею. Буду, роз-, буду садити спареними рядками. І спарених рядків тут вийде в мене дев'ять штук. дев'ять штук, там два-три на рядочок, два-три на метр, дві-три рослини на метр, довжина п'ять метрів. Получається, мені треба десь орієнтовно сто тридцять п'ять штук, калькулятор каже. Ну, сто, сто тридцять, сто тридцять штук десь орієнтовно треба мені розсади. І які сорти, звідки, що, по якому, як, чим будемо садити. Це вже все буде в наступних відео. Сьогодні тільки ми прибираємо площу і якщо вийде, то... Але ну для чого? Ґрунт буде пересихати, мотоблоком її сьогодні, мабуть, робити я не буду вже безпосередньо перед посадкою. Тоді будемо вносити і добрива, і садити, і полив, і, і все. До речі, розсада полуниці і саджанці малини ви знаєте, де купляти в нашому телеграм-каналі. Ну а ми давайте будемо розкопувати, є тут картопля чи нема тут картоплі. Все в прямому ефірі, все без монтажу. Вроді нема. Тут нема. Во стара лежить. А де ж молода? А ну давай вилка візьмем.
О, дивіться, є молода картопля, є! Молода. Це треба мені коробки було картонні взяти. Сірники висипати і поскладати велику в коробки, маленьку повикидати. На другий раз візьму сірників. Так, ну давайте йдемо далі. Ми просто поклали і накрили соломою. І дивіться. От. Є одна. Одна картоплинка виросла. Хм. Пилюка є, картоплі нема. О, тут більше. Тут о дві. Ого, яка, дивіться. Оця, то вже й нормальна така. Бачите? Може ще є. О, червона вродила. Зараз ми назбираємо. <laughs> Може би, якби поливалося воно. Так воно трошки щось поливалося. Один рядок поливався, один ні. Ну, коротше, ясно. У мене не вийшло. У людей виходить. Нема врожаю. Нема. Загрузився я і сунем прицепа. Приємно буде, як тут буде чорна земля, такий контраст з тою стерньою, буде посаджена полуничка. Тільки це буде, мабуть, не в цьому відео. Так що трошки попрацювали, малину порозвозили і думаємо, що малина поливається, вода холодна, ночі холодні і може довше дозрівати тепер. Хоч і вологий буде вже, але за що того, що холодно, може довше дозрівати.
Угу.
Що ви про це думаєте? Я думаю, може так побачимо.